Вітаю! Можливо, у вас була така ситуація, коли вам потрібно, переглядаючи відеоурок, повторювати за ним дії по роботі з якоюсь програмою або інструментом. Ну, наприклад, як зараз я вмикнула відеоурок по роботі з сервісом, і для того, щоб мені працювати, я хочу робити це за відео, мені потрібно постійно перемикати закладки. Подивитись і перемикати. Тобто це не зовсім зручно. Як показати відео так, щоб можна було зручно працювати з відеоуроком? І так, по відкритому відео ви відкриваєте контекстне меню, тобто клацаєте правою кнопкою, потім ще раз в вільному місці правою кнопкою, і у вас з'являється меню, в якому є команда «Картинка в картинці». Натискаємо. І подивіться, у вас вікно стало зменшеним. Ви переходите в окно ресурсу, і от, відповідно, ваше відео, ви його можете розширити і натиснути
Інтерактивну таку книгу віршами за допомогою сервісу.
перегляд, і ви будете дивитися відео, бачити і одночасно працювати з програмою. Тому що коли ви натискаєте, ви бачите, це відео, вони нікуди не закриваються, а ви працюєте одразу, бачите відео в окремому вікні, яке прикріплене, так, ви можете ще раз його передвигати, ви можете його збільшувати собі і, відповідно, натискаємо відтворення, подивитися і одночасно виконувати.
Коледжа.
І так можна робити в будь-якій програмі, в будь-якому вкладці і так далі. Для того, щоб повернутися назад, ми натискаємо назад на вкладку і повертаємося. Сподіваюсь, вам цей лайфхак був корисний. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.